Польща розширює свої кордони. У Балтійському морі з'явиться штучний півострів. Країна також під постійними кібератаками на передовій невидимої війни. А Варшавський аеропорт імені Шопена на зльоті готується побити власний рекорд. Про все це сьогодні. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю! Польща вирішила, що буде розширюватися не лише політично, економічно, але й географічно. Так, ви правильно почули. Держава збирається створити власний новий півострів у Балтійському морі – Прилук Померанія. Це не фантастика, а цілком конкретний проєкт, який зробить країну ще більшою фізично і водночас більш амбітною. Саме тут, біля Свіноуйща, збудують новий глибоководний порт. Його площа 186 гектарів. Він має стати справжнім магнітом для світової торгівлі. Уряд оновив стару концепцію, яку була залишена попередниками, фактично написав все із нуля. І тепер порт зможе приймати судна до 400 метрів завдовжки. І це вже рівень світових хабів. Окупність теж тепер не з розділу вічність. Якщо попередній проєкт обіцяв повернути інвестиції через 158 років, так, це не помилка, то новий у рази швидше. Будівництво обійдеться в 10 мільярдів злотих. Загалом це повноцінна інвестиція у майбутній транспортний вузол Балтики. Цікаво, що будівництво тепер виконуватимуть лише польські державні компанії. Бельгійсько-катарський консорціум, який раніше мав цей контракт, вилетів із проєкту. Причина – один із учасників просто не з'явився на ключові перемовини. Підготовчі роботи вже майже на фініші, було проведено і екологічні експертизи, перевірено морське дно, затверджено проєкт басейну. У 26-му році оберуть підрядника для технічної дороги, у 27-му стартує будівництво самого порту, завершення у 29-му році. Що ви думаєте про таку інвестицію? Напишіть в коментарях. Варшавський аеропорт імені Шопена цьогоріч може поставити новий рекорд – до 24 мільйонів пасажирів. За словами керівника компанії «Польські порти Лотніче» Лукаша Хаберського, все залежатиме від саме святкового сезону. Якщо поляки активно літатимуть на Різдво, 24 мільйони цілком реальні. Минулого року аеропорт вже встановив історичний максимум – це понад 21 мільйон мандрівників, і це означає приріст приблизно на 13%. Іншими словами, Варшава буквально росте у небі, національний перевізник, наприклад, Польщі, теж не відстає. Авіакомпанія вже оголосила про відкриття нових напрямків на 26 рік. У планах польоти до Порту, Болонії та Малаги. Розширення самого аеропорту заплановане на кінець наступного року. Після модернізації він зможе приймати навіть до 30 мільйонів пасажирів щороку, і це майже рівень таких гігантів, як Копенгаген або Відень.
Польща сьогодні буквально живе під шквалом кібератак. Про це відверто сказав віце-прем'єр і міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський в ефірі РМФ-24. І судячи з його тону, ситуація справді серйозна. Лише вдумайтесь, 57 тисяч повідомлень про кібератаки лише за один місяць за вересень. І якщо навіть один із цих відсотків проходить далі, це означає десятки успішних зламів щодня. А хто ж стоїть за цими атаками? За словами Гавковського, і звичайні кіберзлочинці, і інші держави. І тут без сюрпризів – Російська Федерація і Білорусь. Міністр не приховує, що останнім часом було вкрадено десятки тисяч записів. Це імена, прізвища, номери PESEL, телефони, адреси, банківські дані і навіть інформацію про дітей і місце роботи. На фоні останнього витоку даних він звернувся до поляків із проханням перерезервувати свої номери PESEL, і зробити це можна в застосунку mObywatel за декілька секунд.